Мамо, а я влітку буду тут купатись?
Так, синку. Якщо феї почистять водичку.
Мамо, хочу бути футболістом.
Чудове бажання.
Гол!
Та ці заняття, мабуть, дорогі.
Або баскетболістом. О, буду дзюдоїстом. Сьогодні що, знову будемо сходинки рахувати?
Так, синку. Знову.
1, 2, 3, 4. Я хочу щось смачненьке.
Я зараз щось придумаю. Хіба я щось можу зробити?
Саме ви можете вибрати, як вам жити.
Молода та сильна команда партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» йде на вибори, аби ви мали можливість змінити своє життя.
Розвиток міста можливий після подолання корупції та прийняття реформ, які себе успішно зарекомендували в інших містах, та після залучення інвестицій в місто та створення нових робочих місць.
За всі тарифи, окрім газу, відповідає місто. Зниження норм споживання тепла – це прерогатива органів місцевого самоврядування. І це перший важіль впливу на тарифи, встановлені для населення. Якщо депутати відмовляються їх переглянути, то можна впевнено шукати корупційну складову.
Бровари – це спортивне місто. Молодь потребує здоров'я. Я за спортивний спосіб життя.
Підготуємо для міста нову програму енергоефективності з визначеними джерелами фінансування та залученням європейських фінансових інституцій та досвіду. Долучимо до цієї справи ентузіастів, волонтерів та висококласних спеціалістів в цій галузі. Надамо можливість зацікавленим організаціям впроваджувати проекти альтернативної енергетики на визначених містом умовах. Цей комплекс заходів надасть можливість знизити тарифи для броварчан.
Відновити славу міста Бровари як потужного промислового центру України, забезпечити прозору роботу Броварської міської ради та неухильне дотримання діючого законодавства України.
У нашій програмі чесні та обґрунтовані тарифи на ЖКГ, а саме реальне зниження комунальних тарифів до справедливого рівня.
Ну що, тепер за смачненьким?
Контрактна армія – це відмова від обов'язкового призову. Формування нового українського війська на основі добровольців. Сильна та професійно підготовлена армія. Справедливі зарплати та пенсії. Вам мають платити значно більше. Ми будемо відстоювати гідні зарплати та пенсії. Розвиток міста. Об'єднати усі спортивні заклади міста в єдину мережу, забезпечивши можливість безкоштовного заняття малозабезпечених верств населення.
Ми йдемо в броварську владу великою та сильною командою. Ми молоді і успішні підприємці. Вже багато років працюємо в Броварах, створюємо робочі місця, наповнюємо бюджет, розвиваємо наше місто. В нашій команді немає жодного кандидата, пов'язаного ні з схемами, ні з дерибанами. Як люди бізнесу, справою честі вважаємо боротьбу з корупцією. Ми йдемо у владу, аби будувати сучасні, європейські, комфортні та багаті Бровари. Для цього нам необхідна ваша підтримка.
Порядок. Справедливість. Батьківщина.